Ага. Я, я тільки зараз подивлюся, не бачив. Ну, тому ти.
Я вас вітаю на фільмі, точніше на серії фільмів на альманаху, який називається «Медіацентр З С У та архів війни. Фільми з передової». Ми сьогодні подивимося три короткометражних фільми, які називаються «Бадабум», «Плем'я Апача» та «Хочеш літати – копай».
Ну, перший раз у хлопця виїзд, це наводчика, то треба було чуть понервничати. Одне, що це за це время хоч сім'я зробилася. На гражданки таких людей не було, ну а так, общення. Як там не виходить молодіж, ну там потихеньку стягують, ну все одно працюють одні ті самі. Ну, бо якщо ти уверен у ньому,
Напряженка і адреналін, все на кучу.
співаєш бояться. Даже якщо напряму йдеш, нема времени. Всі кажуть, о, як ти типа, боїшся чи ні. Та коли? Які бояться?
Прям перемішати.
Так, потихоньку. Да, Найкраща робота в світі.